Скільки раз грали з Кудрівкою?
Нуль.
Нуль.
Да.
Поїхали. Кривбас і Кудрівка проведуть цього другий особистий матч в історії протистоянь.
Та ми не грали з ними, ну, Ромчик, ну, будь ласка, брехня.
Брехня. Знаєш.
Ну.
Красава.
Перше. Ну, це легке питання.
Стовідсоткова відповідь.
Я думаю, так.
Остаточно.
М, Я думаю, неправда.
Нападник Кудрівки Артем Легостаєв є вихованцем криворізького футболу.
Ну, нехай буде правда. Це на бум, чесно.
Правда? Хай буде правда.
Правда?
Правда.
Правда. Так. Два з двох.
Це мені Миколаївич колись розказував півроку назад за якусь історію за нього.
Нападник Кудрівки. А, це вже було. У складі Кудрівки грає однофамілець клубного фотографа Кривбасу Марії Третяк, Дем'ян Третяк. Правда чи брехня?
Правда.
Там вже.
Ну, з першої команди, я думаю, що не, немає такого. А з Ю дев'ятнадцять може бути. Ну, так хай буде правда.
Ну, давай буде правда.
Правда. Ну і останнє питання саме для тебе підготували його. Єгор Твердохліб забив у ворота Кудрівки п'ять м'ячів в одному матчі на дитячо-юнацькому рівні.
Я?
Не було?
Е, ні, в одному матчі чи взагалі?
В матчі.
Ні, не було.
Не було.
Ні.
Та пусть забиває, буде правда.
Правда?
Да, на, на першинство.
Будька, ну як так? Як це можна було так на останньому питанні завалитися?
Дитячо-юнацького. Да. Ну, давайте буде правда.
Давай буде правда. Чотири з чотирьох.
Та я думаю, не було ж Кудрівки ще, коли Ігор був дитиною. За кого він грав? За Чайку? Ні, та брехня.
Брехня. Сьогодні випуск, де всі відповідають. Правильно. Чотири з чотирьох.